Мої вітання, з вами програма «Нова адреса». Великі дорогі будинки у Києві або у його найближчому передмісті. Саме такою буде фішка сьогоднішньої нашої програми. Нагадаю, партнер програми – агентство нерухомості «Парклейн». Три об'єкти, але тільки один з них буде проданий. Або не буде. Завдання експерта – презентувати об'єкт так, щоб у героя виникло бажання його купити. Завдання героя – протягом дня оглянути обрані об'єкти та вибрати один з них. У цьому випадку він отримує знижку на вартість послуг агентства нерухомості. Якщо герою не сподобається жоден з об'єктів, право на знижку переходить до телеглядачів, які виявлять бажання придбати один із запропонованих у програмі варіантів. Знижку отримує той глядач, який першим зателефонує до агентства за номером 392 22 22. Давайте знайомитись з дійовими особами сьогоднішньої програми. Інна – представник відомої російської шоу-зірки. Підшукує приватний будинок VIP рівня поблизу української столиці. Допомагатиме Інні у пошуках агентство нерухомості «Парклейн» в особі експерта Олексія Пеняскіна. А компанію цим двом приємним людям складатиму я, Василь Звєрєв.
Приобрести недвижимость в виде загородного но чтобы обязательно в экологически чистом месте.
Дізнаємось, чого саме від свого майбутнього помешкання чекає роботодавець Інни.
Мой шеф планирует приобрести недвижимость в виде загородного дома. Это может быть дом либо за городом, либо в черте города, но обязательно, чтобы рядышком был лес, озеро. Второе требование – это наличие земельного участка, не менее 20 соток. Третье требование – это обязательно, чтобы был бассейн. Ну, я думаю, что обязательное требование также и высокое качество используемых материалов.
Експерт, згідно з вимогами Інни, запропонував цілу низку будинків.
Посоветовавшись со своим шефом, мы выбрали для дальнейшего осмотра три объекта. Лесники, Осокорки и Конча-Заспа.
Вирушаємо на об'єкт номер 1.
Село Лісники вважається ідеальним місцем для тих, хто бажає мешкати на лоні природи неподалік від Києва. Свою назву населений пункт виправдовує великими площами зелених насаджень. Поруч знаходяться голубі озера. Вартість у Лісниках коливається від 150 тисяч доларів за невеличкий будинок або житло без оздоблення до 15 мільйонів за величезний родинний маєток. Маєток у Лісниках Києво-Святошинського району. На території три будинки загальною площею 995 квадратних метрів, ділянка 30 соток, гараж на два авто, ландшафтний дизайн, живописний краєвид, тераси, центральне кондиціювання, система повної очистки води, три сауни, хамам, камін, барбекю, чорнова та чистова кухні, спа-зона, два басейни, джакузі, купель, винний погріб, зимовий сад, теплиця, меблі від кращих європейських виробників, високоякісні оздоблювальні матеріали. Ціна 4 мільйони 300 тисяч американських доларів. Потрапивши на територію маєтку, ми були вражені розмірами ділянки та масштабами забудови. У цю ж мить я зрозумів, що в межах однієї програми ми не встигнемо розповісти про усі три сьогоднішні об'єкти. Тому в цій програмі мова піде про об'єкт номер 1, а у наступній ми розповімо про два інших маєтки.
По поводу территории дома. Она занимает 30 соток земли, сделанный ландшафтный дизайн. Очень интересно спланированный земельный участок в два уровня.
Олексій Пеняскін, експерт агентства нерухомості «Парклейн». Зразковий чоловік, люблячий батько. Добре знається на будівництві, що допомагає у роботі ріелтора. Захоплюється футболом та автоспортом.
Забор построен с камня, по периметру дома видеонаблюдение и сигнализация. Имеем также автоматические двое ворот.
Пані Інно, слід відзначити, що однією з основних переваг цього об'єкту є його наближеність до Києва. І друга перевага, як на мене, це одна із найвищих точок Лісників.
На территории имеется три дома, и сейчас я вам предлагаю провести экскурсию по территории участка. Сейчас мы находимся на первом уровне. Здесь у нас травка, декоративные деревья, тротуарные дорожки, все выложены камнем.
Ну і, звісно, тут ми маємо ще вхід до гостьового будинку, куди ми ще потрапимо. І зараз давайте сходити нижче на нижній ярус присадибної ділянки. Будь ласка.
Мы видим отсюда хозяйский дом. На участке очень много насаждений, розы. Также мы имеем очень ровный интересный газон, молодой сад и небольшой огород. Также мы здесь имеем автоматический полив.
А сколько же человек потребуется персонала, чтобы содержать данный участок?
Всю вот эту усадьбу обслуживает два человека.
Продовжимо знайомство з ділянкою. До вашої уваги зона відпочинку.
Бассейн с подогревом, открытая беседка, которая оплетена виноградом. И наш виноград, естественно, плодоносит. И имеем охотничий домик.
Зона відпочинку. Ось з цим басейном, з альтанкою і з мисливським будиночком, який ми зараз ще побачимо. Яке враження вона справляє на вас?
Очень хорошее впечатление производит. И я хотела спросить, какая глубина бассейна?
Глубина бассейна составляет в первой зоне 1,5 метра, вторая зона 1,80 м.
Замечательный участок. Радует то, что очень много зеленых насаждений, цветов огромное количество. Ну, бесспорно, нельзя не отметить, что очень много и плодовых деревьев. Ну, а бассейн просто супер.
Я думаю, що це не останній сюрприз, яким нас може здивувати дане помешкання. І давайте зараз все ж таки плавненько переходити до мисливського будиночку. Спочатку ми вийдемо на його терасу, тому що там теж дуже гарна зона відпочинку із барбекю. Як ви бачите, тераса досить затишна. Величезний стіл на 12 персон, зона барбекю і, звичайно, мийка. Ось такою є ця тераса, мені здається, цілком слушно сюди запрошувати купу гостей, купу близьких людей і з ними відмічати якісь гарні свята. А тепер кілька слів про сам будинок.
В охотничьем домике у нас имеется комната отдыха со своим камином, а также в домике есть санузел и имеется парилка, которая сделана с липы.
Наличие охотничьего домика на этом участке – это уже большой плюс. А если еще учитывать, что и сауна, и камин, я думаю, что шеф останется доволен.
Я вам скажу, що ця сауна не єдина, яку ми побачимо сьогодні у цьому будинку, точніше у будинках. Тому давайте продовжувати огляд, і, пан Олексій, запрошуйте нас далі.
Я приглашаю вас пройти в основной дом.
Отже, пані Інно, основний будинок. Фактично будинок готовий до проживання. Єдине, що тут залишається зробити, мені здається, найприємніше, це декорувати його згідно власних смаків, чим і займається, власне, наступний його господар. Ну, якщо говорити про весь будинок, він має кілька рівнів, і він має досить дороге натуральне оздоблення. В елементах використаний натуральний мармур, в елементах, якщо ви звернули увагу, використаний натуральний дуб, але я думаю, що зараз пан Олексій розкаже дещо більше.
В холле мы имеем большой санузел, это гостевой. Имеем гардеробную. И имеем кабинет, который сделан под классический стиль. Также имеем вход на кухню и большой каминный зал со столовой. По дому везде у нас центральное кондиционирование, и все окна и двери, которые находятся в доме на фасаде, они тоже с дерева, и они имеют двухкамерный стеклопакет.
Зараз я хочу запросити вас до вітальні, яка суміщена із їдальнею. Будь ласка. Вітальня дивує своїми розмірами, займаючи майже половину першого поверху. Та й рівень оздоблення на висоті: дубова підлога, шикарний мармуровий камін, ліпнина на стелі, велика кількість вікон і вихід на величезну терасу. Краєвид, як ви бачите, дуже приємний, дуже багато зелені, видно горизонт і так далі. Що ви взагалі можете сказати про цей рівень будинку?
В целом поражает качество, высокое качество отделочных работ. Я думаю, что моему заказчику это понравится. Гостиная достаточно просторная, светлая, ну, наличие террасы замечательно.
Перший поверх оглянуто, і зараз ми з паном Олексієм запрошуємо вас подивитися на рівень номер 2.
Сейчас мы находимся на втором этаже этого дома. Здесь у нас имеется 4 спальни.
Дві з них позиціонуються як дитячі. Однакові площі, схоже оздоблення і спільний санвузол. Я пропоную не гаяти часу, давайте подивимось все ж таки на основні спальні цього поверху. Перша із господарських спалень. Ходімо до неї. Перша господарська спальня являє собою просторе, світле приміщення неправильної форми з високим рівнем оздоблення. Додатковим бонусом є наявність у спальні власної санітарної зони з виходом на балкон. Чесно кажучи, подібне рішення я зустрічаю вперше. Рухаємось далі.
Сейчас мы смотрим вторую спальню, которая также имеет свой санузел. Она большая, просторная, светлая. Также хочу добавить, что в каждой комнате у нас имеются выводы тюнера.
У цілому кімната справляє дуже приємне враження. Окремих слів заслуговує санітарна зона цього приміщення. Зручно, комфортно, якісно. Спальні ми подивилися. Через будуарну частину другого поверху ми можемо потрапити до ще однієї тераси цього будинку. Ласкаво просимо.
С террасы второго этажа у нас открывается шикарный вид на сам поселок Лесники, а также вид на территорию нашего земельного участка.
Давайте будемо продовжувати наш огляд. Третій поверх вже чекає на нас. Ходімо туди.
Сейчас мы находимся на третьем уровне этого дома, который можно считать автономным. Он имеет свою кухню, имеет свой санузел и две больших комнаты по 45 квадратных метров. Одна из этих комнат имеет еще одну небольшую террасу, которая является самым видовым местом в этом доме.
Ну, до речі, якщо вже говорити про цю кімнату, яка має вихід на балкон, від початку вона господарям планувалася як кінозала.
Большое количество спален – это очень удобно, так как у моего шефа семья, дети. Я думаю, что это будет очень и очень актуально.
Цей будинок має певні секрети. Окрім трьох поверхів, які бачать усі, він має ще, мені здається, 2,5 або навіть три підземних поверхи.
Сейчас мы спускаемся на первый полууровень цокольного этажа, в котором находится кухня, основная варочная, гараж на два автомобиля и выход на заднюю часть дома. Сейчас прошу вас проследовать в спа-зону. Сейчас мы спустились на полноценный первый уровень нашего цокольного этажа. Здесь у нас находится спа-зона, в которой есть бассейн с противотоком и с тропическим душем. А также здесь имеется лавочка для гидромассажа прямо в бассейне. Также у нас есть купель с холодной водой и бокс для гидромассажа. Также на этом этаже у нас имеется зимний сад с выходом на улицу к уличному бассейну.
Спа-зона замечательна настолько, что, я думаю, любой бы спа-салон позавидовал.
Хочу вас удивить, спа-зона на этом еще не заканчивается.
Так, сюрприз очікує нас за цими дверима.
В этой части спа-зоны находится массажная комната, санузел, две сауны и душевая кабина. Одна из саун финская, вторая турецкая.
Ну що ж, чудово. Мені здається, подібному комплектові вже точно може позаздрити будь-який спа-салон.
Ще однією цікавинкою цокольного поверху можна назвати велику, приємно оздоблену більярдну кімнату, з якої є вихід до винного погребу, теж приємна дрібниця. Важливою складовою системи життєзабезпечення будинку є технічні комунікації, розміщені на нижньому рівні цоколю. Але туди ми вирішили не спускатись. Отже, основний будинок садиби оглянуто. Час завітати до гостьового, який умовно поділено на дві частини. Перша з них призначена для проживання обслуговуючого персоналу. Тут знаходяться дві спальні, кухня, санітарна зона, а також технічне приміщення, де розміщено дизельний генератор. А тепер завітаємо до основної частини гостьового будинку.
Это у нас кухня-столовая, которая оборудована всем необходимым. Здесь вмонтированная мебель, а также имеется русская натуральная печь. И есть санузел на первом этаже. На втором этаже у нас две спальни со своими санузлами. Они полностью меблированы и готовы для проживания. Также на втором этаже есть будуар с выходом на балкон.
Цей будинок теж має невеличкий сюрприз у вигляді кількох додаткових зон. Давайте зараз перейдемо на цокольний поверх для того, щоб подивитися, чим цей будиночок може нас здивувати.
На первом полууровне этого дома у нас находится теплица, в которой можно круглогодично выращивать овощи. Также здесь находится умывальничек и свой небольшой санузел.
Як на мене, чудовий бонус. А на півповерху нижче можна знайти кілька приміщень господарського призначення, у тому числі пральню. Але це ще не усе.
Также здесь оборудована сауна с комнатой отдыха и со своим санузлом.
Гостевой домик полностью готов, я бы так сказала, к проживанию гостей. В принципе, и оборудован, и оснащен.
Ну, а русская печь, это, я считаю, огромный бонус.
На цьому огляд об'єкту номер 1 я хочу оголосити завершеним.
Уверена, да? Или моя оценка – это 10 баллов из...
Послухаємо, чи справив об'єкт номер 1 враження на нашу героїню.
Я думаю, что этот особняк отвечает многим требованиям моего шефа. Первое – это что он недалеко расположен, всего в 5 километрах от города. Второе – большой приусадебный участок, хорошо озелененный. Третье – действительно хорошо <laughs> оснащен дом и высокое качество материалов. Я думаю, что изюминкой можно считать спа-салон, действительно, не оставит никого равнодушным. Моя оценка – это 10 баллов из 10 возможных.
Нагадаю, сьогодні за допомогою агентства нерухомості Парклейн ми оглянули лише один із обраних Інною об'єктів. Ще два маєтки чекають нас у наступній програмі. Чим може похизуватись маєток вартістю 2 мільйони доларів? Дивіться у наступній програмі.